І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас нова серія по грі Beamng Drive. І з вами знову я, VladDroid Video Games. І сьогодні у нас буде випробування ось таких ось прекрасних, чудових автомобілів. Перший це у нас Infiniti к'ю сімдесят, потім Porsche Cayenne, потім Бешечка отака гарна в турінгі комплектації. Після цього у нас Seat, а саме тюнінг його модель Cupra. Та самий дешевий автомобіль у нас це Chery ей тринадцять. Ось такий у нас автопарк сьогодні зібрався тут, який ми будемо випробувати на міцність, так би мовити. Так, першим у нас їде Фінік. В принципі, по ціновій категорії у нас бешка саме дорожча. Потім на одному рівні Porsche і к'ю ікс, к'ю сімдесят, потім іде Cupra і Chery самий дешевший. Подивимося, який автомобіль у нас взагалі справиться з цим краще. По салончику цей автомобіль шкіряний повністю, коврики навіть к'ю сімдесят, тут написано, все чудово в дереві, тачка реально бомба. Руль такий відчувається, прям що він зернистий. Так, а випробувати ми будемо їх по даному маршруту. Е, приблизну швидкість плюс-мінус будемо розганяти до ста кілометрів за годину та дивитися, як справиться кожен автомобіль з даними перешкодами. Ми бачимо тут уже пошкодження по передньому бамперу. Парктроніки навіть видно тут. Але, в принципі, ходова частина автомобіля нашого витримує. Як ми будемо перевіряти, справилась ходова частина автомобіля чи ні, це потім виїжджати на пряму асфальтову доріжку, е, та перевіряти, чи тачку не веде нікуди не вліво, не вправо, і як вона взагалі по ходовим характеристикам своїм залишиться в такому ж стані, як сток, чи не залишиться. Ну, підскакує вона так добренно. Тут, мабуть, звичайна пружинна підвіска, швидше за все. Але тачка непогано справляється з даними нерівностями. Підпригує, все чудово, їде, розганяється, все прекрасно. Да, і навіть нічого не буде далі. Доїжджаємо зараз до цього повороту та будемо в кінці перевіряти ходові якості кожного із автомобілей. Все, виїжджаємо на дорогу, приторможуємо тут. І будемо в рядок виставляти автомобілі наші для того, щоб перевірити, наскільки рівно вони будуть їхати в кінці. А після чого будемо швидше всього їх... Ну, побачите, що буде далі. Так, наступним у нас випробування проходить Porsche. Каєнчик запустився, traction control, все інше ми вимикаємо. Салончик цього Porsche також непоганий, тут щось з тонуванням не вийшло, чи то підігріви якісь мали тут бути. По салончику все непогано, кермо крутиться, лавеха мутиться, коробка передач, в принципі, все чітко.
Не такий якісний мод, як наш Infiniti, проте також достатньо непоганий. Ну що, Porsche — це у нас єдиний тут в класі такий підготовлений автомобіль до бездоріжжя і єдиний в класі у нас кросовер, то все інше звичайні низькі седани та універсали. Так що, ну, в принципі, я вам так скажу, по ходовим якостям, <laughs> зелена підсвітка, звичайно, це просто космос. <laughs> О-о-о, підкинуло жопку так добряче, бачимо, уже вісімкою повело переднє ліве колесо. Двері хочуть вийти з чату та відкритися. Як ці замки ще витримують? Але в нас швидкість в польоті сто тридцять показує, по факту на землю, коли приземляємось, десь близько сотні. Так що по швидкості також нормально ми проходимо дане випробування. Так, б'ється тут ходовка, ще більше вона підпригує. Ні, тільки не переворот. Вирівнюємо тачку, все нормально, все нормально, поїхали в реальному часі. Ого, по бочку так, по боковій траєкторії прогнався поршик наш. Трохи тут, звичайно, є з ним деякі нюанси. Проте автомобіль цілком і повністю залишається на ходу. Е, візуальних пошкоджень у нього мінімальна кількість. Так, головне тут нікуди не наїхати ні на який камінець та припаркуватись за нашим Infiniti. Ручничок, газ і погнали. Паркуємося за нашим Infiniti, все нормально. Бачу, по ходовій тут уже... Ладно, висновки будемо робити трішки пізніше. Так, погнали. Наступна у нас така обалденна, просто кайфова бешка. Запускаємо. Звук мотора в неї просто пушка-гонка. Приборочка тут своя повністю зроблена. В залежності від е, режиму у неї тут... А, ні, тут не міняється приборка. Це виключаємо ми всі допоміжні системи на даному автомобілі. По салончику прекрасно виглядає коробочка, шкіряний такий салон прикольний, тонер ззаді, все темно, підсвітки навіть є у нас, вон там в дверних картах. Тачка виглядає реально класно. Відкривати ручки ми тут не можемо з салону. Ну, і добре. Так, погнали. Подивимось, що Беха покаже. Вона сама низька в нас тут із всіх автомобілів, які проходять це випробування. Проте, в принципі, плоскість її... О, у нас щось там вилетіло. І пошкоджена вже турбінка. Візуально, чисто захист двигуна у нас там вилетів. Підлітає вона так добряче. Чи витримає її ходова частина до кінця нашого випробування, взагалі не зрозуміло. Переміщаємося в реальний час. Уфу-фу-фу-фу, переворот. Перший, перший на дистанції на нашій переворот. Як ми бачимо, задні колеса вже трохи скривилися.
Виглядає вона поганувато, якщо чесно. І цей поворот не придасть їй ніякої ходової швидкості, це явно. Так, ну що, поїхали далі. Спробуємо доїхати до кінця нашого випробування. Тачку, ну, прям дуже сильно тягне в праву сторону. Потрібно її постійно ловити, але ж ви бачили, що тут твориться з задніми колесами. Вони підрулюють чи що, навіть без такої системи самі вирішили підрулювати. Е, да. І зійшли ми з маршруту. Добре, залишимо цю бешку тут, не будемо її далі мучити, тим більше ми, походу, піддон двигуна пробили також. Так, глушимо двигун. Наступна у нас це Купра. Е, системи допоміжні також ми на ній вимикаємо. Це у нас передньопривідний автомобіль. По салончику виглядає достатньо прикольно. Така приборочка, руль також цікавенький у нього. Ну і що, подивимося, як цей автомобіль, е, Seat, але спортивна його версія, як справиться з даним випробуванням. Е, підпригує він також достатньо високо на таких ось нерівностях, проте справляється непогано. Диски в нього такі прикольні з оранжевими вставками. І такий дизайн підтримується на фоні всього автомобіля з цими оранжевими вставками. Повертаємось в реальний час. В принципі, якби ззаду була не балка, мабуть, а многоричажка, то відпрацьовувала б, відпрацьовував би цей Сіатік набагато краще ці нерівності. Проте, як ви бачите, обидва колеса підскакують від мінімальної нерівності. Ми вже загубили нашого бійця, саме задній бампер від даного автомобіля, але так автомобіль виглядає більш брутально та більш спортивно для такого випробування. По передньому бамперу у нас вроді як ще все нормально, мінус одна фара, здається, і все. Тут можна відторможуватися, в принципі. Передній правий тормоз ми уграли. Ну, нічого страшного. Да, балка тут, звісно, розшатали ми її конкретно. Да, мінус одна фара, мінус передній бампер, ну таке. Тачка на ходу, тачка їде, рулиться. Ну і останній, найцікавіший претендент у нас на цьому випробуванні — Chery А тринадцять. Салон зробили тут, ну просто фотку якусь помістили всередину текстур, сидіння взагалі не зрозуміло з чого. Якщо чесно, мод не дуже. Приборка не працює, зрозуміло, ну, зробили як зробили. Зовні автомобіль виглядає ще більш-менш. Більш-менш зносно якось виглядає. Так, ну що, погнали. Дане випробування системи стабілізації забув вимкнути. Навіть такі системи є тут, і навіть система дрифту.
Так, що, погнали до максимальної швидкості, вона не може розігнатися під час цього випробування, проте, в принципі, в принципі, більш-менш, якби не бампери, але швидкість у неї менша, чим у всіх інших авто, через те, що тут всього один і шість літра. Цей черік коштує, як за той бі ем ве можна купити таких десять черіків, їздити їх вбивати кожного дня і брати кожного дня новий з різними кольорами. Проте черік ще й непогано справляється з даним випробуванням. Проходить його на ура. Я навіть не думав. Так, відмітка по нашій бі ем вешечці, де вона в нас тут перевернулася. В принципі, нерівності для нього майже як рівності. Ну, великі хода підвіски. Автомобіль наче не підпригує навіть дуже сильно. Ззаді, мабуть, балка також. Ну, швидше всього, у нього балка ззаду. Проте він справляється з усіма задачами, які йому поставлені, а саме доїхати до кінця даного випробування. Так, з'їхали ми трохи з маршруту і вже потрібно відторможуватись. Так, ну що у нас по пошкодженням? По пошкодженням візуальним у нас найкраще справився наш Porsche Cayenne. Е, потім, напевно, йде у нас Infiniti, тому що... А, потім у нас іде Chery. Після Cayenne друге місце займає по візуальним несправностям у нас Chery. Е, третє місце у Infiniti, е, тому що в нього хоч і пом'ятий капот, бампера і все інше, проте в нього хоча б задній бампер залишився на місці. Що не скажу про Seat Cupra. У нього також мінус фара, е, бампер, крила, до речі, крила обидва вже пом'яті, але і відсутність заднього бамперу не спасає ситуацію. Так, тепер спробуємо розігнати кожен із цих автомобілів до їхньої максимальної швидкості та випробувати, яка це швидкість взагалі, і чи їде наші автомобілі рівно. Так, ну що, цей автомобіль на швидкості потя-, починає тягнути дуже сильно ліворуч, як ви бачите. Якщо не підрулювати, ми з'їжджаємо з полоси в полосу. Е, набираємо зараз якусь відмітку по відстані, напевно, це буде наша автозаправочна станція. Е, там ми будемо робити відлік максимальної швидкості, до якої розігнався даний автомобіль. Так, ну що, тут, як ми бачимо, сто дев'яносто дев'ять, двісті, двісті два кілометри за годину. У нас цей автомобіль зміг показати.
Випробування на краш-тест, в принципі, поставимо автомобіль на колеса. Подивимося, що у нас тут по пошкодженням. Не так, щоб сильно критично, але автомобіль у нас залишився на ходу. Так, ну що, погнали далі. Це у нас Porsche Cayenne, запускаємо двигун. Салон, тахометр, спідометр працює в нього, все чудово. Блін, з'їхав на бездоріжжя через те, що автомобіль дуже сильно тягне ліворуч. Фу. Прям, ну дуже сильно тягне його ліворуч. Хоча візуальних пошкоджень по підвісці у нього немає. А, можливо, ззаду. Да, ззаду, як ми бачимо, трохи колеса у нас, особливо заднє ліве, трохи якось воно виглядає візуально гірше. Так, ну що, хоч у нас тут відстань і менша вийшла у Порша через хід його з дистанції, проте швидкість у нас уже двісті два, двісті п'ять, двісті десять. На цій швидкості пускаємо його в арабський дріфт і намотуємо його на стовба. Через те, що у нас величезна тут швидкість була, автомобіль розмотало достатньо так сильно, проте у нас залишилися цілими задні ліві дверцята, дверцята багажнику, фари навіть обидві задні. Задні праві двері, чудово, і ляда. Ну і в принципі бампер також можна було б відрихтувати. Мотор нашому все, він вийшов із чату. Так, наступним автомобілем давайте спробуємо, як наша бешка після таких випробувань зможе вона розігнатися з тої відстані, яка в неї залишилася. Да, заднім колесом тут ну просто вила. Їде вона боком, проте вона вже розігналася швидше за всіх наших інших автомобілей. двісті тридцять кілометрів за годину. двісті сорок. З такими пошкодженнями і тачка так їде. двісті п'ятдесят. Просто легесенько приїхала в заборчик. Тим не менше, автомобіль, е, ну, можна сказати, на ходу, тому що двигун працює, але з передніми колесами дуже щось погано. Так як вони у нас не повертають, ну, тобто не крутяться, їх зажало. Так, наступний у нас автомобіль Seat Cupra. Погнали по прямій, зараз розганяємо його, подивимося, наскільки зможе розігнатися даний автомобільчик. Скільки у нас тут по приборці? сто сорок всього. А, сто шістдесят уже. сто шістдесят ми розігналися. Приборка далі не крутиться, походу.
Більше ста сорока, типу його... Ого, двісті двадцять кілометрів за годину розігнався даний Сіат, і він їде у нас найрівніше, навіть з'їхав на бездоріжжя трішки під час цього випробування, тим не менше може виїхати далі на дорогу та може собі слідувати. Зажимаємо ручник, руль викручуємо і... У нас навіть не вийшло в Д Т П його запустити. Через те, що автомобіль передньоприводний та досить добре керований. Ну що, залишаємо його так, після цього випробування він точно у нас майстер. І розігнався достатньо швидко, не так як Бешка, звичайно, проте Бешка по всім іншим випробуванням у нас програла. Так, ну що, Чері А три, розганяємо його до максимальної швидкості, <laughs> яку він зможе нам видати. Салон, ну це просто, просто позор. Ладно. Розганяємо цей Черік. Що він нас зможе показати? В принципі, сто п'ятдесят кілометрів за годину, його один і шість. Навіть розігнався сто шістдесят. сто сімдесят кілометрів за годину. Непогано, як для один і шість. Для вартості цього авто. сто вісімдесят. Давайте дамо шанс. На п'ятій передачі ми тільки перейшли. сто вісімдесят п'ять і ми вперлися, мабуть, в якусь відсічку. Давайте на цій швидкості в'їдемо в нашу купручку. Подивимося, які ж будуть пошкодження на швидкості сто вісімдесят чотири кілометри за годину у нашого Сіата та у цього Чері А три. Просто, просто в м'ясо. Цікаво, який з авто... Ого, ще й ми заїхали в стовп, заштовхали Сіат. Е, так, Черік. Я, якщо чесно, розраховував на гірше. Тому що, в принципі, якщо водій був пристібнутий на такій швидкості, він міг би вижити. Да, звичайно, ніг би в нього швидше всього не було. Е, проте, тим не менше, в Черіка навіть двері ще відкриваються. Не знаю, наскільки вони закриються. Зараз ми спробуємо це зробити. Так, я так і думав, вони не закриються, проте вони ще відкриваються. Навіть закрилися задні ліві дверцята. Що не сказати про Сіат. Сіат тут просто постраждав максимально. І мотор у нас навіть ще працює на даному Черіку. Так, Сіат. Що у нас тут по Сіату? Запуститься його двигун чи ні? Ну, розмотало його так. Запуститься і навіть поїде Сіат, тому що це реально наш переможець з даного сьогоднішнього випробування. По всім якостям, реально. Так, ну що, хлопці, всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!